Восьмий клас. Сьогодні ми з вами розглядаємо створення гіперпосилань у текстовому документі. На минулому уроці ми з вами навчились, на минулих уроках ми з вами навчились створювати структуру текстових документів, документів з використанням заголовків та зміст документа. Зміст документа, ми казали, що він уявляє собою е, список гіперпосилань. Да, з натиснутою клавішою контрол можна переходити на відповідні заголовки в текстовому документі, якщо користуватись змістом. От зміст документа – це зручний об'єкт текстового документа, але він забезпечує перехід усередині документа тільки до його структурних елементів, те, що ми виділили як заголовки при створенні структури. Переходи до інших об'єктів у текстовому документі можна зробити з використанням гіперпосилань, з якими ви вже ознайомились під час роботи з веб-сторінками і створювали раніше в презентаціях. Гіперпосилання можуть бути створені для переходу в межах одного документа, вони можуть бути на фрагмент тексту, на зображення, таблицю, схему, бібліографічні джерела або інші об'єкти. Це так зване внутрішнє гіперпосилання. Наприклад, також за допомогою гіперпосилання можна зробити перехід з текстового документа на зовнішні ресурси. Веб-сайти, матеріали з Google диску, сторінки в соціальних мережах і так далі. А я вам демонстрацію, слава Богу, показую. Думав, думав, не показую. Такі посилання, які на зовнішні ресурси у нас переходять відповідно і називаються зовнішніми гіперпосиланнями. Наприклад, у текстовому документі зі звітом, зі звітом про виконання вами групового проєкту з фізики можна не розміщувати в тексті всі ваші напрацювання, а вставити у звітній документ гіперпосилання на матеріали проєкту, які розміщені на Google дисках учасників, учасниць вашої групи або на інших ресурсах, на електронну таблицю з обчисленнями та діаграмами, на презентацію перебігу проєкту, на фотоальбом тощо. Це зробить ваш звіт більш структурованим і компактним і дає змогу зекономити час на його підготовку. Гіперпосилання в тексті потрібно пов'язати з якимось об'єктом документа, словом, фрагментом тексту, малюнком тощо. Для переходу за гіперпосиланням потрібно буде вибрати цей об'єкт вказівником за натиснутої клавіші контрол. Минулого уроку, коли ми говорили про зміст, ми на цей момент звертали увагу, да, що ви звикли просто навести курсор на посилання і натиснути ліву кнопку миші. В текстових документах так не, не працює, працює через натискання ще контрола додатково. Текст гіперпосилання в текстовому документі, як і на веб-сторінках і в презентаціях, виділяється іншим кольором, кольором символів і підкреслюється. Перед створенням внутрішніх гіперпосилань усі об'єкти документа, на які буде здійснюватись перехід, потрібно відформатувати з використанням стилів заголовків різних рівнів або створити відповідні закладки.
Давайте перейдемо з вами до практики. От у нас один з файликів, з яким ми з вами працювали раніше, от про ЮНЕСКО, да? Створювали до нього зміст. Перед тим, як створювали зміст, робили заголовки різних рівнів. Давайте спробуємо тут зробити якісь посилання. От, наприклад, я хочу зробити найпростіше поки що зовнішнє посилання, наприклад, на сайт ЮНЕСКО. Що мені треба? Мабуть, по-перше, мені треба знайти в інтернеті сайт ЮНЕСКО. Да? Що я зроблю? Що я зроблю? Що я зроблю? Напишу в пошуку ЮНЕСКО. Ну, Вікіпедія якось мені не дуже хочеться, а от офіційний сайт юнеско крапка орг, це, мабуть, він і є. Що таке ЮНЕСКО, ви знаєте взагалі? Це організація при, при ООН, яка нам нормальна. А де українська мова? От ЮНЕСКО. Хай буде англійська тоді. Е, яка відповідає за збереження культурної спадщини е, різних країн світу, різних націй світу, народностей світу і так далі. Тобто вони відповідають за збереження культурної спадщини. Е, що ми робимо? Знайшли офіційний сайт, копіюємо посилання в рядку, е, в адресному рядку виділяю, контрол-С або правою кнопкою миші копіювати. Все, поки що про це забуваємо. Повертаємось до текстового документу. От я хочу, щоб можна було натиснути на ось це слово ЮНЕСКО і потрапити на їх сайт. Що я роблю? Виділяю тут це слово. Ну, це взагалі не слово, це абревіатура, сподіваюся, всі розуміють. Далі мені потрібно обрати вкладку «Вставлення» і, наскільки я пам'ятаю, гіперпосилання. Група кнопок посилання, обираю гіперпосилання. Тепер, куди я буду переходити? А, дивіться, ми можемо обрати місце в цьому документі з відповідних е, заголовків нами створених, оця наша структура, яку ми вже створювали. Е, можемо відкрити якийсь новий документ на електронну пошту або файл веб-сторінку. От я скопіював адресу веб-сторінки, ось сюди в адресу, контрол В, вставляю, натискаю ОК. І що тепер? Бачимо, у мене змінив, е, змінилось форматування мого виділеного тексту, да? Змінився колір, воно підкреслено, тобто це є гіперпосилання, я можу за ним перейти. Раді приліччя я приберу цю веб-сторінку в браузері і тепер спробую її відкрити. Як відкриваємо? Затискаємо та тримаємо контрол на клавіатурі, наводимо курсор. От у мене е, перетворився курсор, змінив вигляд, да, на руку. Натискаю.
Чекаю. От перейшли ми на сайт. Цю вкладку я закривав, да, вона відкрилась заново. Так, тобто працює. Таке посилання називається зовнішнім. Ми відкриваємо якийсь зовнішній ресурс. Не обов'язково гіперпосилання може бути тільки з тексту. От, наприклад, з цього зображення. Що ми робимо? Обрали це зображення, так само вкладка «Вставлення», гіперпосилання і, наприклад, на ту саму адресу. Окей. Що тепер? Знову ж таки, тримаю контрол, наводжу на зображення, клацаю. От ця веб-сторінка відкрилася ще один раз. Думаю, зрозуміло, як працюють зовнішні. Да? Ще єдине, що ми можемо відкрити, ще якийсь документ. Наприклад, тут інформація для всіх. Хочу, щоб е, цей, натискання на цей текст відкривало мені якийсь документ. Виділив текст, знову ж вставлення, гіперпосилання і, наприклад, і, наприклад, і, наприклад, знайти на комп'ютері якийсь документ. Документів, от я у вкладці завантаження свої шукаю, у мене їх тут дуже багато. Та відкрию якусь презентацію, наприклад. Ну, це роботи якихось учнів інших, ну, не ваших точно. Просто беремо будь-яку, натискаємо ОК. Що відбувається тепер? Знову ж таки, тримаю контрол, наводжу курсор, клацаю, трошки думає, і от він мені відкрив презентацію. Бачите? Тобто ми можемо не тільки на гіперпосилання давати, е, ну, не тільки на веб-сторінки давати гіперпосилання, а ще й, наприклад, на якісь файли, які будуть у нас відкриватися. Так, це все зовнішнє. Тепер про внутрішнє. Ми можемо зробити внутрішнє, от, наприклад, я хочу зробити гіперпосилання на основні розділи програми. Тобто всередині документу переходити на основні розділи програми. Звідки? От зі слова програма, наприклад. Що я роблю? Виділив слово програма, знову ж таки, вкладка вставлення, гіперпосилання, і тепер обираю місце у документі. Ось ці основні розділи програми в мене вказані як заголовок. Це ми робили на позаминулому уроці ще. Обираю цей заголовок, натискаю ОК. Що маємо тепер? Наводимо курсор, курсор, тримаємо контрол. От переходимо одразу на основні розділи програми. В принципі, так само працює в змісті. Але це тільки в тому випадку, коли ми ось це зробили, в принципі, заголовком. Да? От ми на минулих уроках робили заголовки різних рівнів. Заголовок першого рівня, заголовок другого рівня і так далі. Тоді ми можемо використовувати. Буває ще таке, що нам, можливо, на щось потрібно зробити гіперпосилання, але ми не хочемо цей кусок робити заголовком.
Щоб він у нас не відображався в змісті, наприклад. Ну, якщо ж зробимо заголовок, да, то він додасться до змісту. От не хочу я, щоб його було в змісту, щоб він був змісту, в змісті. Це, наприклад, щось таке не дуже важливе. <coughs> От, наприклад, табличку цю. Як мені на неї тоді зробити гіперпосилання? Такі об'єкти ми можемо робити не заголовками, а закладками. От виділив таблицю. Тепер вкладка «Посилання». І тут у нас є, і тут у нас є закладки, закладки, закладки. Так, з української мови, у мене раніше був російськомовний офіс. Я от тепер не можу зрозуміти, що мені треба. Точно не це, або це, або це. Показчик, мабуть. Думаю, що показчик. А давайте звернемось до підручника, щоб я вас не надурив. От про закладки. Підручник каже, що в українськомовному воно таки буде називатись закладка. Ну ладно. А мені здається, що в моєму випадку, в моєму випадку це буде показчик. Так, позначити елемент. Нехай називається таблиця один. Чи це трошки не те все ж таки? Таблиця один, додатковий, поточна сторінка, перехресне посилання. Ні, це все ж таки не те. А ну-ка, якщо позначити посилання. М-м. Так, ще раз до підручника. А, тю, вставлення закладка. Я не там навіть шукаю, я вибачаю, вставлення. І що, і тут є закладка? Є закладка. А я хотів взагалі через, ну ладно, там трошки інакші речі у нас на вкладці посилання. Дивіться, ми тут можемо зробити, іноді від нас хочуть там е, малюнки, якщо у нас є, вони повинні бути підписані, іноді від нас хочуть список малюнків. Ми можемо зробити автоматичний список малюнків. Ми можемо робити сноску. От, наприклад, я вам просто як приклад покажу на якесь слово внизу зробити сноску, вставити сноску. Бачите, отаке от один, і далі можемо щось написати, що це значить. Це е, ми цього з вами поки що не вивчаємо в восьмому класі, але я думаю, в деяких книжках ви таке бачили, да, коли є сноски. І потім, я так розумію, що за, за допомогою цих е, показчиків ми можемо створити список в кінці, наприклад, список цих сносок. Е, так само, ну, це буде як зміст виглядати, от щось такого плану. Які сноски у нас на якихось, на яких сторінках. Ну, повертаємось до наших закладках, я неправильно почав. Це вкладка «Вставлення», е, група кнопок посилання, закладка, все тут правильно називається. Назву закладку таблиця один, наприклад.
І що? Ага, і не можу використовувати в назві пропуски. Бачите, ми можемо, е, назва закладки повинна починатись в будь-якому разі з літери. Далі ми можемо використовувати деякі знаки, е, літери та цифри. От пропуск не підходить, з нижнім підкреслюванням підходить, натискаю «Додати», все, вона є в списку закладок. Тепер хочу на цю закладку перейти. От дивіться, закладка мені в змісті, оновлюю зміст, оновити цілком. Бачите, зміст не змінився. Тобто вона на зміст не, не впливає, вона не є структурною частиною документа. Як вона відображається в документі? Та аж ніяк. А от тепер, наприклад, чи можу я зробити на неї посилання? От на слово, на слові інформація вставити гіперпосилання. І бачите, у нас з'явився розділ закладки, і я можу обрати таблицю один. Окей. І що тепер? Е, тримаю контрол, клацаю інформацію, і от мені, мені ця таблиця на екрані одразу знаходить мені цю сторінку з цією таблицею. От таким чином це все тут працює. Це вся теорія, яку я вам повинен був розповісти в книжці. Це, ну, дві з половиною сторінки. Так, чи є питання по теорії?
Немає.
Так, сподіваюся, що немає.
Нема.
Так, сподіваюся. Тепер дивіться, що вам треба виконати. Читати підручник аж цілих, ну, дві-три сторінки. Ладно, там дві з половиною буде. Вміти відповідати на питання на сторінці дев'яносто три, відповідати усно, писати не потрібно. Виконати завдання чотири на сторінці дев'яносто чотири. Переходимо. Сторінка дев'яносто чотири, завдання чотири. Ось воно. Створіть текстовий документ з переліком ваших друзів, зазначивши прізвище, ім'я та дату народження. Можна це зробити у вигляді таблиці, можна в будь-якому зручному для вас вигляді. Додайте до прізвищ кожного з них гіперпосилання на його сторінку в соціальних мережах. Збережіть документ у вашій папці у файлі з іменем завдання три чотири чотири. Тобто, додати гіперпосилання, додайте до прізвищ гіперпосилання. Це мається на увазі гіперпосилання, наприклад, на ЮНЕСКО. Не просто вставити ось так от. От це гіперпосилання на ЮНЕСКО, да? Е, не просто там вставити на сторінку з Інстаграму, от просто там є, я не знаю, хто там, Тимченко Олександр, далі дата народження, далі посилання на гіпер, на цей, на соціальні мережі. Ні, не так взагалі. Ви, коли напишете, давайте я зроблю сам як приклад на себе, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі.
От, наприклад, у вас текстовий документ. Да, почнемо. Times New Roman, чотирнадцятий. Чи давайте це у вигляді таблички зробимо, можна зробити. Наприклад, по центру. Ой. Вставлення, таблиця. Так, так. Да, і, в принципі, і буде достатньо. Номер не обов'язково додавати. І пишемо. Дата народження. І тепер вам сказано на прізвище зробити посилання на соціальну мережу, на сторінку цієї людини. Що ви робите? Виділяєте прізвище, вставлення, гіперпосилання, файл або веб-сторінка, в адресу вставляєте веб-сторінку, хочете його, цієї людини, хочете якусь будь-яку, тому що, ну, все ж таки елемент інформаційної безпеки повинен бути. З датами народження також можете написати від фонаря, якщо навіть не знаєте. Ну і це, мабуть, і буде краще, якщо ви напишете від фонаря, тому що мало лі, де цей документ опиниться. Вставили посилання, натискаємо ОК, все. І в такому вигляді хоча б декілька людей мені описати. Ну, звичайно, зберегти, відправити мені. По завданню приблизно зрозуміло, да? Ви не просто вставляєте де-небудь посилання, а робите по прізвищу. Так, і тепер в тих, у кого немає комп'ютерів, відповісти письмово на питання п'ять, шість, сім на сторінці дев'яносто три. Ось дев'яносто третя, от питання п'яте. Які види гіперпосилань можна створити в текстовому документі? Відповідь два слова: внутрішні, зовнішні. Шосте. Що спільного і відмінного створення внутрішніх та зовнішніх гіперпосилань у документі? Тут можна трошки розписати, але все одно коротенько. П'яте, шосте, яке і сьоме. Да? Що таке закладка, для чого вона використовується?
Також опишете, але коротенько відповідь. І, ну, я вам показував взагалі, що таке вам залишилось формату сформувати свою відповідь, або знайдете в підручнику. Е, будь ласка, якщо пишете, то геть коротенько. Питання до мене. Чи є до мене якісь питання?
Немає.
Так, немає, сподіваюся.
Немає.
Тоді дякую вам за увагу. В принципі, радий був вас чути і бачити. До побачення. Виконайте завдання прямо зараз, будь ласка. До побачення.
До побачення.